Денису 9 років, і тому на турнірі з воркауту виступає в категорії спортсменів від 5 до 10 років. Хлопець виконує вправу стілець статичний і протримався під час неї зо 3 хвилини. А до того ще й робив 50 відтискань від підлоги, тож став кращим в своїй категорії. Воркаутом займається вже 8 місяців. Каже, перемога – це мета, яку він поставив перед собою, тож пишається своїм успіхом.
Було дуже важко, я дуже багато готувався. Я завжди хотів зайняти перше місце, і у мене це вийшло воркаутом. І займався раніше теж. На турніках вчився елементи робити.
Свою перемогу Денис присвятив батькові, який наразі знаходиться в лавах ЗСУ і боронить країну зі зброєю в руках. Хлопчик разом із мамою та сестрою переїхали до Кривого Рогу з Великої Олександрівки Херсонської області, тому і підтримували його під час змагань найрідніші.
Тут справді вони показують свою впевненість, свою важливість, свою силу. І мене як мама не може не радувати їхні досягнення. Я сьогодні дуже хвилювалася за нього, тому що він ішов, і він ішов сьогодні з такою впевненістю, що він отримає перше місце.
А це восьмирічний Микола. Він вже 2 роки активно займається воркаутом. Став кращим в категорії віком до 15 років, підтягнувся на перекладині 15 разів, а від підлоги віджався 50. За такими солідними результатами, зізнається, стоїть натхненна праця над собою та своїм тілом.
Мені було дуже тяжко підтягуватись, тому що я наймладший з них, і я думав, що я не підтягнуся так багато, як вони, але я надіявся і відтягував до останнього. На підтягування, на віджимання оце от робив. На цьому я хотів просто зайняти перше, друге, оце мені було, хотілося дуже сильно.
Для зручності учасників та учасниць розподілили загалом на 4 категорії. Діти від 5 до 10 років, до 15 років, до 15 років з додатковою вагою плюс 16 кілограмів, фрістайл, батли. Воркаут – це той різновид фізичної активності, розпочати займатися яким можна в будь-якому віці. Головна умова – бажання, розповідають організатори змагань.
Те, що вони здобудуть зараз у цьому підлітковому віці, вони потім будуть все своє життя використовувати. Тому у нас є секція воркаут, і ми для дітей намагаємось зробити якомога чогось більше корисного. А саме зараз, як війна йде, тому це вкрай важливо трішечки піднімати бойовий дух, задавати якийсь такий позитивний тон. То що, що вони і так сидять постійно вдома, онлайн навчання. Я розумію, що це дуже погано психологічно і фізично буде сказуватись на дітей.
Підтримка спорту та фізичного розвитку молоді – пріоритет районної та місцевої влади. І хоча формат стріт-воркаут має на увазі виступи на вулиці, втім через холодну зимову погоду провели спортивну першість в приміщенні спортклубу.
Воркаут – це новий вид спорту, але досить популярний серед молоді. Ми популяризуємо його. І сьогодні таки ми проводимо благодійний Благодійні змагання. Ми дали рекламу в соцмережах, досить багато людей відгукнулося, більше 40 людей. Це і діти, це і більше дорослі <laughs> люди.
Всі бажаючі могли задонатити на підтримку ЗСУ, тож за день зібрали 4 тисячі гривень, які передадуть волонтерам, а ті, в свою чергу, знайдуть їм правильне використання. Забігаючи наперед, організатори діляться, вже влітку на території Саксаганського району планують провести масштабні воркаут-змагання на відкритому повітрі. Олександр Фефілатів, Борис Торохтій, Перший міський.